И всем привет, ребята, с вами я, Олег Боровський, Владик Егор. Ну що ж, пес сундук.
Сьогодні ми відкриваємо п'ять легендарних. Ні, подивися, ми сьогодні купляємо ро- Ой, <laughs> вообще ревзики.
Ну, той Баур надо. Ми з Жеки, кстати, спали. Це моя основа. Ну що ж, раз, два, три.
Давай. Надо буде на твінку відкрити потім ще. Давай!
Легендарна тисяча монет.
Олег, ти розумієш, що це п'ять легендарних звёзд.
Да, ебой! Акула, бро.
У мене він є.
Ебой, другий тут зразу всі дають гіперзаряд. З двох рук.
Я не хочу. Ні, це фіговий подарок.
Давай. Так, давай.
Та блін, а які гіперзаряди?
Гиперзаряд.
Ми стільки збирали їх, а тобі гіперзаряди падають.
После драк. Нічого, що я колекціонер. Давай, давай.
<clears throat> Ні, в мене є такий скучний скін.
Зайка гром. Зайка гром.
І последний Олег легенда. Многим кому випали бравлери з нашого клубу.
Ебой. Давай, давай, давай.
Колет, например.
Ебой.
Многим випала Колет или випала...
Три скина.
Многим випало Драко, а деяким випав Колет. Реально, Драко. В нашому клубі...
Вау.
Подожди.
Три скінчика.
Дивися. В нашому клубі пишуть: «Е, е, Та розумію, лагає. Мені Колет випало, мені Драко, просто Драко.
Е, так, не пали клуб. А то зараз всі будуть заходити.
Реально лагає просто.
У мене тепер
Блін, а! Ну тобі такий, такий.
три, гі- два гіперзаряда.
Тобі середні дропи випали.
Три, три скіна і два гіперзаряда. Подивимось.
Тобі середні дропи випали.
А.
Я надіюсь, мені випаде бравлер. Ви розумієте, Олегу могло випасти бравлер, пасівка. І для цього ми старались десять днів. Блін.
О, Мессі. Так, ну. А, на Мессі гіперзаряд.
Ну, хоча б скіни є.
Мені треба ще прокачати на одинадцять сім.
Хоча б і випало три скіна.
Ладно.
І останній був топовий ще всіх.
Пайпер. Так, а на кого ще?
Ну, деяким реально боєць випав, блін, а нам якась фігня. Надіюсь, на своєму оп- основі хоча б на епічного персонажа.
Зато в мене на колекціонері є.
Хоча б, щоб мені випала якийсь містер Пі поганий перс. Хоча б якийсь перс. А то, то ну, персі.
Так. Я не можу знайти, на кого ще гіперзаряд нам давали. Ти помниш?
На кого? Ну, типу, з двох рук на Кольта давали, в мене пам'ять хороша.
М. Двох кольт. Кольтик. І скінчики нам якісь давали. О, да, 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 да. Все, і зараз.
Да, скіни на Бель давали нам на Колет.
Да, плюс Бель. Нет, на Колет нам.
На Колет не давали. Це комусь випала Колет.
На Колет вообще, по-моему.
Я перепутала.
А, мені випав е, Лахуна Брок, і мені випало три скінчика. Ще які.
Акула Брок тобі випав.
Вспоминаю.
На Бель якийсь скін тобі випав. М, Тобі випав ще.
Баблгам Бібі мені випав? А нет. Я вообще не понимаю, які мені.